Кілька днів у слідчому ізоляторі, і тепер він на свободі. Колишнього першого заступника голови Державної служби з надзвичайних ситуацій Василя Стоєцького випущено під заставу. Про це заявив його адвокат. Однак яку саме суму було заплачено, аби Стоєцький вийшов на свободу, він не уточнив. Цей факт підтвердив і радник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко на своїй сторінці у Фейсбуці. Бывшего замначальника ГосЧС Василя Стоецкого был внесен залог в размере один миллион сто восемьдесят две тысячи гривен, и он вышел из СИЗО с обязательством являться на следственные действия и в суд. Крім того, за словами Геращенка, подібну суму залогу намагалися внести і за екс-очільника Д С Н С Сергія Бочковського. Однак Держфінмоніторинг заблокував цю операцію, аби перевірити походження цих грошей. Нагадаємо, минулого тижня у прямому ефірі на засіданні уряду було затримано найвище керівництво рятувальників. Сергія Бочковського та Василя Стоєцького правоохоронці підозрюють у корупції та хабарництві. Печерський райсуд столиці їм обрав міру запобіжного заходу – два місяці арешту з правом внести заставу.